Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе!
Досі степ гуде луною грізний брязкіт сталі, а над степом клич за волю в бій веде повсталих. Не за славу, за свободу, не на смерть, а в ирій йшли сини свого народу, молоді та щирі.
Всі за батьком отаманом на багнет червоний. Вкриє поле кров тиранів, залунають дзвони. Але ворог йшов стіною, звір той не втомився, степ багрянів під ходою, у крові втопився.
За спиною хата рідна, ворогу не взята, та у серці Україну не закриються ґрати. Громом вдарив Доня постріл. Брати, прощавайте, як до войни доживете, від мене вітайте.
Спи спокійно, отамане, спи й не турбуйся, вже й куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батьку рідний, ми не підведемо, пройдемося по Вкраїні, ворога доб'ємо.
У степу грім гуде, хоч зима паде, землю шпороли гармати. Гримить війна, тут не луна, б'ються ранені солдати. Хто живий, вставай боронити край, вкритий вогнем і мерцями. Не буде сумно у боротьбі з українськими бійцями. Лютий кат прийшов проливати кров, взяти народ наш в неволю, і море сліз у край приніс, розбій і смерть, і недолю. Та вступився кат із низів Дніпра, втік, наче щур манівцями. Або тут і впав, або у бій попав із українськими бійцями.
Українські стрільці за свій край борці, за свою рідню і свободу, за них борба, це їх журба і дорогого народу. І ряди могил не візьмуть їх сил. Ворог тут б'ється з серцями, лицаря уб'є, думка ожиє між українськими бійцями. Хто ж бо там іде і перед веде? Диво, це наші дівчата, личко як мак, кругом козак, душа стрілецька завзята. Не цілуйте їх, на війні се гріх, ви оберіть їх вінцями. Слава тим дочкам, щирим козачкам, між українськими бійцями.
Лунає клич, зове грімкий, вперед у бій, у бій святий, у бій, у бій за рідний край, за нарід свій в ряди ставай. Пройшли Херсон, Донецьк пройдем, не станем, поки не дійдем до Херсонесу береги і териконів гострії верхи. І станем там ми січ нова, українська армія твоя, і муром будемо тобі незламні, сильні і міцні. За муром цим безпечна ти, тремтіти будуть вороги, бо поки зброя в нас в руках, все ворог буде мати страх. За муром цим щаслива ти, Україно, по усі віки. За волю вдячні ми всім вам, рідним воїнам, захисникам.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світло.